Вітаю, українці! З вами канал Зелена Вата. Це огляд москворотих у TikTok. Так що сідайте зручніше, беріть чай, каву. Як хочете, називайте їх москворотими, рускоязичними, просто говорящими. Я вам показую, наскільки їх мозочок маленький і примітивний. І через те, що вони розмовляють російською мовою, вони не знають дуже простих речей. Ми тянемо кота за яйця, а показуємо їх тупість.
Сюда, чтобы заниматься братоубийством.
Мы к вам не приходили, мы пришли защищать свой
Да что вы говорите? Вы
Мы к вам не приходили. Мы пришли защищать. Де ж кого? Але слухаємо далі.
Карту видели, когда-нибудь открывали?
Видели.
Ну, так откройте и посмотрите, где Украина находится, где Россия и где сейчас ваши войска.
А где? <laughs> А я не понимаю, о чем ты говоришь. <laughs> Але цікаво, що він відповість.
Вы в каком городе живете? Вы в каком городе живете?
Так какая разница?
Не, ну
А, город називається «Какая разница?» <laughs> Та їхня вся країна називається «Какая разница». Їхня країна називається «Какая разница». Люди називаються «Какая разница». Їжа «Какая разница». Вони їдять, п'ють, дивляться що-небудь. Їм всім «Какая разница». От щоб ми не були похожі на них, «Какая разница», нам потрібно розмовляти українською мовою, підтримувати свою культуру і захищати. Не російське, як деякі. Я їх називаю, друзі, не громадяни України. Я їх називаю паперові українці, тому що в них тільки є папірець, який показує, що вони живуть і є громадянами України. Вони паперові українці. А українці, які захищають Україну, які захищають культуру, які розмовляють українською мовою, от вони українці. Це паперові українці.
Интересно, интересно, интересно.
Не, ну чтобы вы туда снарядик прислали.
<laughs> Снарядик. <laughs> Давайте. <laughs> А це, до речі, Золкін. Це є Золкін. Він колись був цим поліцейським, але звільнився і так що різних ситуацій, які складалися в його життєвій дорозі, він бере інтерв'ю, уявіть собі, у громадян. І громадян. Це не є громадяни, це какая разница. У какая разница бере інтерв'ю, дзвонить до какая разница, де живуть в країні какая разница, от і показує на весь світ, наскільки Москва, він вивчив оцей язик, вивчив, якою розмовляє оті язикаки, і з ними дуже-дуже-дуже. Я колись мав проти нього деякі погляди, його діяльність трошки недобру, але часом, якщо людина розуміє, що він робить, вона міняє свою думку. Я поміняв свою думку в його користь, але його колишні зашквари залишаються з ним до кінця життя.
Вы что, сумасшедший? У меня нет, во-первых, снарядиков. Ну, хорошо,
<laughs> Бачите, його брат чи там його родич сміється, що його цей верзе.
давайте я вас по-другому спрошу. Ваш брат сейчас находится во Львове, он здесь что делает? Вы из какого города?
Потому что вы его в плен взяли.
Таганрог.
Тому що ви його в плен взяли. <laughs> А цей з Таганрогу. Ну і що далі?
А? Таганрог. Таганрог. Ну, конечно, мы взяли его в плен. А почему мы его взяли в плен?
Я не знаю.
Я не знаю. <laughs> Я, братан, вообще-то не в курсі, що мій брат робить у Львові. Він жив у Таганрогі. Його взяли в машину, запхали, завезли на дільницю, потім запхали його в Збройні сили РФ, дали йому форму, дали йому автоматик, відправили його на територію України, він попав в полон, але це все не з його згоди. Це все його заставили, його били, його давали йому їсти український борщ. Він не міг їсти український борщ. Його били.
Вы как патриот настоящий должны знать. Вы же патриот?
Патриот.
Патриот. Ну,
Патріот! Патріот! Він не патріот, він не патріот, він какая разница. <laughs> Ой, оце гарне відео. Москвороті виправдовуються, що вони москвороті. Какая разница? На каком языке разговаривать? Главное, чтобы какакали. <laughs>